Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо цікавий огляд моделі Універсал. Давно не було такого огляду на цю модель. Це вже сама нова модель. Остання модифікація. Причіп має повну масу по техпаспорту 2700 кг і 2700 кг фактичну вантажопідємність. Причіп обладнаний гальмівною системою Кнотт, гальмо накату інерційного типу на 2700 кг, дві гальмівні ресорно-амортизаторного типу осі по 1500 кг кожна вісь. Ресори семилистові, по 750 кг навантаження на кожну ресору. Посилені кронштейни, металеві оцинковані крила, колеса на даному причепі, ну і в принципі на всіх наших гальмівних причепах по типу Мефро виробництва Венгрія, 5 на 112 розболтовка, по 1300 кг навантаження на кожен диск, покришки R14 185 на 80 з індексом С. По кузову це найцікавіше у даному причепі. Ширина причепа чистими в кузові всередині 2000 мм, довжина чистими 4000 мм, висота бортів 400 мм. Тобто це здоровенний причіп. Товщина металу на бортах 1,5 мм. Підлога вологостійка бакелітова фанера. Додатково ми встановили такелажні петлі. Зараз. Ось так вони витягаються. Ось так вони ховаються. Посилений прут М12 використовуємо для таких кріплень. По всьому контуру причепа йдуть додаткові отвори підкріплення вантажу. Всі борта повністю знімаються, всі відкидні, стійки теж тут відкручуються по одному болту на кожну стійку. Рама, дишло, борта повністю оброблені методом гарячого цинкування. Вся фурнітура імпортного виробництва, вона оброблена методом гальванізації.
Світотехніка польська з протитуманним ліхтарем і заднім ходом. Передні габарити теж Польща виробництво, світодіодні. Дишло посилено, В-подібне. Такі, друзі, міцні причепи. Зараз спробую однією рукою відкрити. Посилені бортові замки Кнотт ідуть. Можна відкривати частково, кожен борт окремо. Бокова погрузка навантажувачем. Це одне із найголовніших плюсів даної моделі. При таких великих габаритах кузова 2 метри шириною, за рахунок того, що у нього колеса під кузовом, наружні габарити теж у нього 2 метри 60 міліметрів. Якщо такий самий кузов зробити 2 метри шириною з крилами по бокам, то в нього буде 2,5 метри шириною наружні розміри. З таким причіпом було б от прям дуже незручно користуватись. Допустима ширина максимальна по використанню на дорогах це 2500 мм. Тобто цей прицеп має великий кузов і він, в принципі, достатньо маневрений. У нас клієнти купляли такі великі причепи навіть за шкодами. Ну, в основному це за спринтерами, за бусами, за позашляховиками. Дуже крута модель комерційного прицепу. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжі. Переходьте під відео за посиланням на наш сайт. Залишайте ваші замовлення. Всім мирного неба!